При в'їзді у Крим на посту Державтоінспекції «Чонгар» правоохоронці за 5 хвилин зупинили двох неадекватних водіїв. Інспектор ДАІ побачив, як по дорозі ледве рухався «Жигуль». Авто носило з боку в бік.
На стационарном посту за нарушение правил дорожного движения был остановлен автомобиль.
Автівка зупинилася перед міліціянтом, за кермом «Лади» сидів і посміхався ось цей чоловік. Інспектор запідозрив, що водій під кайфом. Аби оформити на нього протокол при свідках, правоохоронець зупинив ще одну машину. Працівник Державтоінспекції очам не повірив. У ній також сидів неадекватний керманич.
С целью привлечения свидетелей был остановлен другой автомобиль, водитель которого находился с явными признаками алкогольного опьянения.
Обидва водія сказали, що напередодні розслабилися. Чоловік, якого зупинили першим, розповів, що вживав наркотики, а другий – горілку.
Что за трубка?
Это трубка Big Bang, Англия.
А где вы взяли ее?
Подарили.
Спочатку любитель марихуани не зізнався, що забив у свою люльку заборонену травичку. Ймовірно, думав, що зможе обкрутити кругом пальця інспекторів ДАІ. Адже спиртне він не вживав і алкоголем від нього не тхнуло.
Что вы курили?
Ну, не знаю, вещество зеленого цвета один раз потянуло, а оказалось марихуана, больше не тянул. Думал, что сигареты табак трубочный, типа того, а оказалось не то.
Коли чоловік під кайфом зрозумів, що відбрехатися не вдасться, розповів усю правду. Він казав, що курив марихуану і раніше. Того дня захотів підняти собі настрій, забив у люльку трохи травички і звеселився. Водій «Жигулів» відмовився проходити тест на наркотики. У протоколі, який склали інспектори, написав, що був неадекватний, бо вживав марихуану. Обкурений керманич і п'яний водій, автівку якого інспектори зупинили потім, діставалися додому пішки. Їхніх залізних коней відправили на спеціальну стоянку.
На водителей составлены административные протоколы по статье 130. Водители отстранены от управления, транспортные средства задержаны на стоянку временного задержания.
Детальніше про цю автопригоду дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.